Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. У п'ятницю я їду до Росії, щоб зустрітися з Путіним, заявив Трамп. Деякі джерела кажуть, що він обмовився, перекладачі підкреслюють. Трамп, можливо, обмовився з приводу в лапках своєї поїздки до Росії. Він вибудовував фразу «в лапках я їду робити угоду з Росією», але в лапках з'їв слово, тому вийшло в лапках їду в Росію. Відомий гірськолижний курорт, Аляска Резорт, готель з видом на льодовики, де номер коштує п'ять тисяч доларів за ніч. Можливе місце зустрічі, він знаходиться за годину їзди від Анкориджа. двісті дев'яносто дев'ять номерів, вісім поверхів, клубні люкси Black Diamond. Від чотирьох тисяч восьмисот сорока п'яти доларів за ніч, понад двісті тисяч гривень. Дати дванадцяте-шістнадцяте серпня вже заброньовані. В Анкориджі знаходиться база Елмендорф Річардсон, військовий комплекс США, який забезпечує готовність авіаційних та наземних підрозділів штатів. У той же час телеграм-канал «Інформнапалм» пише наступне. Путін злякався їхати на Аляску і запросив Трампа прибути в Москву. Американський президент заявив, що поїде в Росію в п'ятницю. Тобто Трамп робить величезний реверанс Путіну, при тому, що практична користь такої зустрічі апріорі буде дорівнювати нулю. У той же час в кулуарах міжнародних каналів давно визрівала думка, що зустріч на Алясці стане для Путіна не переговорним майданчиком, а фактично останнім тестом на політичне виживання, формат узгоджений за участю США, Китаю та кількох європейських столиць, передбачав ультимативний пакет вимог від Дональда Трампа, повне виведення військ з деяких територій України, згода на міжнародний контроль над окремими прикордонними регіонами, обмеження військових програм та непряме визнання провалу кампанії. Для Путіна це було рівнозначно публічному приниженню, але проблема полягала в іншому. В лапках внутрішня вежа Кремля, зосереджена навколо Миколи Патрушева, вже погодила ці умови з іноземними посередниками. У таємних протоколах, до яких мали доступ лише кілька осіб, фіксувалося, що у випадку відмови від підписання угоди влада переходить до перехідної ради на чолі з Патрушевим із негайним оголошенням про припинення війни. Військові та силовики, виснажені фронтом і внутрішніми чистками, розуміли, що будь-яке зволікання лише погіршить їхнє становище. Олігархи під тиском санкцій та загрозою конфіскацій активів у Європі і США відкрито вимагали швидкого політичного вирішення. Ключові гравці в армії, включно з частиною генералітету, вже вели неформальні контакти з американськими та китайськими представниками, забезпечуючи майбутню легітимізацію нової влади. Таким чином, поїздка Путіна на Аляску перетворювалася на пастку. Він міг або підписати угоду і зберегти формальний статус глави держави до завершення перехідного періоду, або відмовитися і повернутися в Москву, де на нього чекали вже не лояльні охоронці, а ретельно підготовлений сценарій в лапках усунення. Патрушев, який роками вибудовував мережу впливу у всіх силових структурах, був готовий діяти миттєво. Аналітично ситуація нагадувала класичний двоходовий переворот. Зовнішній тиск створює політичний дедлайн, а внутрішня еліта використовує цей момент для безкровної зміни влади, легалізованої світовими гравцями. Якщо Путін відмовиться, його прибирають. Якщо погодиться, він стає номінальною фігурою до моменту офіційної передачі повноважень. В обох випадках війна закінчується, але контроль над майбутнім бере в руки нова прагматична і цинічна кремлівська команда.
Джерела підкреслюють, після замаху, що стався у Москві, структура управління державою опинилася в стані паралічу. Трампу потрібно домовлятися з Патрушевим, а не з Путіним. Саме Патрушев зараз керує двійника Путіна і кремлівську еліту в ці секунди. Блокування мобільності Генштабу, виведення режиму спецконтролю за каналами зв'язку, часткове обмеження пересування у центральних районах столиці, евакуація Патрушева, переміщення до підземного резервного командного пункту на глибині сто вісімдесят метрів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.